Всіх вітаю, шановні! З вами RubanovTrade, і сьогодні ми з вами будемо спілкуватися про prop trading. Я давно не заходив в ефір, тобто працював, відпочивав. По класиці сьогодні будемо розбирати потужні трейди, потужні кейси. Багато хто з вас знає, що я особисто не сильно прихильник торгівлі prop трейдингу, але зробив це в рамках певного челенджу для себе. Зробив це з двома різними підходами, які я сьогодні вам буду підсвічувати, так? І ви зможете для себе виділити багато цікавого, можливо, знайти в якійсь із цих двох стратегій саме себе.
Забігаючи трішки наперед, я хочу підсвітити те, що в мене є певні трейди, так, які я хотів би вам показати от, в статиці, які я брав в динаміці. І тобто після того, як я покажу те, що я проходив, я хотів би також ознайомити вас із трейдами, які я брав, щоб ви чітко на графіках зрозуміли, що таке статика, що таке динаміка. Перший варіант, який ми сьогодні будемо розбирати, і другий. Тобто це одна пробка на п'ятдесят тисяч, друга на сто тисяч. І саме сьогодні ми будемо розбирати два методи, якими я торгував. Це більш статичний метод, він більш вдовгу працює. Ось, і другий – це динамічний, тобто він набагато швидше приносить якийсь певний результат, але основне, що треба розуміти взагалі перед тим, як брати проп аккаунт, там, проходити його, торгувати, потрібно розуміти взагалі ціль вашого проп-трейдингу, тобто або це, наприклад, якийсь разовий челендж, де ви просто заходите, забираєте кошти і виходите там в рамках просто себе спробувати, або це ви хочете, наприклад, на дистанції брати, стати якийсь, якимось там проп-трейдером, мати в управлінні там один мільйон п'ятсот тисяч там і так далі. Тобто треба розуміти, до чого ви йдете саме, адже просто торгуючи по фану ці пробки, ми по факту просто лудоманимо. Ось, і хотів би я саме почати з кейсу п'ятдесят тисяч. Тобто це був саме статичний метод. Ви бачимо, що ось зліва у нас є певний кількість трейдів першої фази, другої фази і безпосередньо funded. Тобто мені знадобилося для того, щоб пройти першу фазу приблизно місяць-півтора. Тобто в перші дні вдалося заробити, потім пішов, зловив якийсь мінус, якісь певні емоції, але ну, була просто поставлена ціль пройти.
І тобто в такі моменти, коли йде просадка, важливо не ловити якісь емоції, а просто там торгувати по своїй стратегії, по, по саме статичній, так, статистику. І, в принципі, відторгував все, потім зробив, перейшов на другий, на другу фазу. На другу фазу, в принципі, знадобилося не так багато часу, всього там шість робочих днів. Ну і, в принципі, третя фаза аналогічна, тут уже без якихось качелей вийшло заробити. І саме про якийсь статичний метод я хотів додати, що це саме гра вдовго, це саме гра на витривалість, де ми користуємося певними своїми установками по своїй стратегії, тобто ми від неї не відходимо. Тобто це чітка торгівля певних умов, від яких ми не відходимо. Таких трейдів може бути мало. Такий трейдинг, він більше, як на мене, підходить для торгівлі там великих акаунтів, там від двохсот тисяч починаючи. Тобто, ну, заробивши, скажімо, дві тисячі чотириста, якщо взяти, наприклад, на проміжок всього року приблизно такий хід торгівлі, то із всіма виходящими, скажімо, правилами, то можливо при найкращій статистиці ви можете там за рік, скажімо, заробити, ну, тисяч п'ятнадцять доларів, і десь по шляху до цього там десь зливати аккаунти, перепроходити в середньому там п'ятнадцять-десять тисяч доларів, і це там буде у вас, грубо кажучи, якщо розділити на рік такий підхід, то це там приблизно тисячу доларів або вісімсот доларів в місяць, що говорить про те, що ну, особисто там для мене це не заняття трейдингом, заняття трейдингом є достатньо тяжкою працею, особисто якщо ви знаходитеся на початку. І, е, тобто, краще вже там працювати в якійсь другій сфері. Тобто, якщо ви вже вирішили ризикувати, то мені здається, ця професія набагато більше повинна оплачуватися. Підсумую по статиці, в середньому на проб виходить десь місяць-півтора. Якщо там з виплатою, то це більше трішки, ніж півтора місяця, тому що треба буде чекати. Ось, тобто приблизно така варіація. Якщо ми беремо сто ка челендж, так, то в мене тут була більше динамічна торгівля. Ми бачимо, що я тут набагато жорстче ризикую, тобто не боюся торгувати, не боюся якихось певних провалів, розумію, для чого мені це потрібно. Тобто мені потрібна динаміка, мені потрібно виводити з ринку для гарного результату річного, якщо брати річну, наприклад, річний інтервал, мені треба там виводити приблизно Хоча б раз в три тижні, раз в два тижні ставити на вивід з, із своєї фази. Ось, і тобто наглядно ми бачимо, що в принципі першу фазу, яку я брав, я пройшов буквально за три робочі дня. Потім друга фаза, вона справа. Тут я пройшов за один, два, три, чотири, теж чотири робочі дні. І, тобто тут ще є вихідні певні. Ну і в принципі зайшов на Funded, мені знадобилося раз, два, три, чотири, і теж шість робочих днів. Тобто в середньому дуже-дуже-дуже потужний результат, який, як на мене, показує більш цікавий підхід роботи саме в динаміці, але повторюсь, що робота в динаміці, тут угоди набагато ризикованіші. Тобто ми закладаємо, наприклад, якщо ми там беремо в статиці, наприклад, там одну-три пробки на квартал, скажімо, то, наприклад, в динаміці потрібно буде брати з запасом хоча б п'ять-шість. Тобто для того, щоб якщо ви там, не дай Бог, зіллєте, ви могли перезагрузитися, так, і йти далі заробляти. Отже, давайте зараз буквально хвилинку хотів би вам на графіку так продемонструвати, що саме я маю на увазі під динамікою і під статикою, і після того перейдемо до розбіру вже безпосередньо угод, які були у мене на цих аккаунтах. Отже, якщо ми візьмемо, наприклад, бізнес-модель статичну, то ми зрозуміли, що за півтора місяця торгівлі нам, наприклад, вдається там проторгувати, якщо це там сто ка аккаунт, так, там за півтора місяця вивести там, наприклад, шість відсотків, це вийде приблизно там чотири вісімсот, якщо я не помиляюся, так. І якщо взяти, наприклад, на дистанції цей кейс, то півтора місяця у нас виходить на один аккаунт. Наступний раз, до речі, коли ви торгуєте, ви ж заново не проходите, у вас є funded. Наприклад, наступний раз ви проторгували знову funded, там, наприклад, за, за півмісяця чи, наприклад, ще за один місяць, знову зробили чотири і вісім ка. І таким чином ми можемо порахувати, скільки у вас виходить на один цикл роботи і скільки ми можемо заробити. Тобто, таким чином ми розуміємо, що ми завжди будемо працювати з одним аккаунтом. І такий підхід ми бачимо, що півтора, два з половиною місяці нам принесло вісім, ну, дев'ять тисяч, там приблизно дев'ять, дев'ять з копійками, дев'ять і шість, якщо я не помиляюся, так? То, наприклад, ми можемо взяти наступний цикл, де ви зіллєте, наприклад, там півтора місяця ви потратите для того, щоб знову пройти Навіть не так, ви потратите наступний місяць, наприклад, про просто торгівлі фанди, то де ви зіллєте, наприклад, свій аккаунт. Візьмемо по статистиці, наприклад, наступний півтора місяця, коли ви знову будете торгувати, ви, наприклад, знову зіллєте, і, наприклад, потім знову візьмете, візьмете оцей свій цикл, де ви будете там торгувати в плюс. Отже, давайте порахуємо приблизно скільки часу. Тобто ми робимо для того, щоб з вами вирахувати так, скільки знадобиться часу в рік. Тобто тут два з половиною місяці, два з половиною місяці, п'ять. Тут у нас виходить теж два з половиною місяці, це вже буде сім з половиною місяців. Так, у нас тут знову, наприклад, хай буде п'ять відсотків візьмете, це там чотири тисячі доларів. А наступний знову візьмете там чотири тисячі доларів. І таким чином ми приблизно зможемо там порахувати річ, річну свою статистику, так, скільки ми затрат понесемо приблизно по цій моделі. Ну, якщо взяти тут дев'ять плюс вісім, вісімнадцять тисяч приблизно доларів, і потратити там ще два, наступний цикл знову мінус. Десь там приблизно і закінчиться рік. Тобто, ну, в середньому, як не крути, там торгуючи консервативно, торгуючи статику при такому підході, при аккаунті сто тисяч, ви там будете отримувати там до двох тисяч доларів заробіток в середньому на місяць із всіми, якби із, із цією вашою стратегією, торгуючи консервативно, торгуючи тільки ті сетапи, які у вас прописані в Т С, не відходячи від них, не виключаючи стопи, не усереднюючи позицію і все таке інше. А, наприклад, що саме я маю під статичною торгівлею? Так, давайте зараз відразу перейдемо до, наприклад, якогось. Давайте відкриємо трейд по сі пі і подивимося, що я маю на увазі. Тобто це рахунок був п'ятдесят тисяч, ми торгували, бачимо, сімнадцять п'ятнадцять, тобто це, грубо кажучи, відкриття Нью-Йорка. І в цілому ми бачимо, що тут пішла гарна маніпуляція, так, від якої ціна відштовхувалася. І тобто після підтвердження, коли ціна спровокувала і вийшла, тобто я відторговував оцю всю зонку.
І коли ціна почала заходити вниз, я почав набирати там свою позицію із стопами за цю е, провокацію. Так? Е, і в кінцевому результаті, так, ми бачимо, що там ціна дуже далеко полетіла, але я фіксувався саме на, по цій формації. І це більше такий статичний метод, де я не пересиджую позицію, де я її не добираю. І тут в цілому ми бачимо, ну, в принципі, стандартний результат півпроцента. Тобто я забрав тут своє півпроцента і вийшов з ринку. Отже, приблизно таким методом. Так? Якщо ми, наприклад, говоримо про динаміку, то цей підхід, наприклад, він більш динамічний, в ньому можна побачити набагато більші цифри, тому що ми більше ризикуємо. Поясню, для чого цей ризик. Тобто багато хто знаходиться довгий період в ринку, він хоче, він розуміє, що трейдинг – це достатньо затратна ніша. Тут ти завжди свої помилки, за свої помилки платиш кеш. І звісно, що на вихлопі, скажімо, хочеться бачити набагато більше результат, цікавіш, цікавішу динаміку, хоча б приблизно там виходити на заробіток трейдера там приблизно сто тисяч в рік, двісті тисяч в рік від... Це такий, скажімо, мінімальний базовий старт для трейдера, коли ти дійсно розумієш, що ти з ринку виносиш. А ось, і тому, якщо, наприклад, брати цю історію, то ми, наприклад, брати середній аккаунт сто тисяч, ми тратимо мінімально часу для проходження його двох фаз, і можна трішки більше потратити часу саме на фандед. І, і суть динамічного підходу в тому, щоб ми затратили там умовно чотири-п'ять робочі дні на першу фазу, там чотири дні, наприклад, на другу фазу, тому що там набагато менше треба робити, і там, наприклад, п'ять днів на, уже, наприклад, на funded. Так, тобто у нас в цілому виходить приблизно дев'ять днів, дев'ять робочих днів, це два тижні і один день для того, щоб поставити кешаут. Так? І, наприклад, працюючи тут при мінімальних, там, наприклад, депозитах там п'ять-шість відсотків, теж ми розуміємо те, що після того, як ми зробимо першу свою виплату, у нас повинно пройти там два тижні. Отже, якщо ви там, наприклад, зробите якийсь там певний результат, вам ще треба буде трішки почекати, поставити на вивід, і є проміжок часу, який вже не тратиться в трейдинг. Тобто ви А якщо класно торгуєте, ви можете відразу брати, наприклад, собі другий аккаунт, і поки ваші кошти, наприклад, виводяться, так, ви вже працюєте на новому аккаунті, ну, берете там новий цикл чотири чотири п'ять, так, і, наприклад, припустимо, що він теж проходить, ви ставите на виплату, і після того, як ви тут поставили, наприклад, на виплату, то ви знову повертаєтеся так до торгівлі свого старого аккаунту, тобто ще одного стотисячного, так. І таким чином, ви, торгуючи, ви збільшуєте свій, скажімо, оборот в ринку, збільшуєте свій депозит, працюєте з декількома аккаунтами, і безпосередньо вже йде менеджмент аккаунтів, ви розвиваєтесь як трейдер, ви бачите дійсно потужний вихлоп з проп трейдингу. І основною задачею в майбутньому, коли ви, наприклад, у вас буде там декілька аккаунтів, важливо робити правильний, правильний менеджмент між ними. Там одні, наприклад, ставлять, там, доходячи, наприклад, до фандити трьох аккаунтів, там умовно по сто тисяч, вони, наприклад, можуть ставити все в копі, для того, щоб на всіх аккаунтах були, якби копіювалися ваші угоди, так, і ви торгували одне і те саме. Другі, наприклад, роблять торгівлю, наприклад, на одному аккаунті, це виключно там, наприклад, валюта, на, на, на першому валюта, на другому аккаунті це, наприклад, індекси. Я, наприклад, більше індекси торгую, на третьому аккаунті це, наприклад, там срібло, золото і нафта. От, таким чином, диверсифікуючи свої ризики, коли ви торгуєте певні активи, ви розумієте, що ви там десь по-інакшому торгуєте. Ну і хотів би вам підкреслити, що на, якщо, наприклад, взяти якийсь річний плюсовий вінрейт по цій схемі, то ми можемо вийти при, ну, якщо ви дійсно зловите гарний тренд, ви відчуєте ринок і почнете працювати, набивати собі аккаунти, ми можемо там дойти до кінця року, скажімо, до фандед півмільйона або там мільйон, отримати, наприклад, з них виплату, і цей фандед залишиться вже, типу, якби працювати наступний рік на уже не проходячи фази. Отже, тобто важливо розуміти, для чого ви робите, ставити якісь цілі в рамках місяця, в рамках кварталу, для того, щоб спостерігати за динамікою, для того, щоб просто не просиджувати свій час за чартами і таке інше. Хотів би показати декілька трейдів по динамічній торгівлі, як це взагалі виглядає. Ось, наприклад, Певний сетап був по NASDAQ. Ми можемо бачити, що ну, я приблизно в, в цей період розумів, що приблизно в цій зоні після падіння буде розворот, і я також намагався його торгувати. Тобто це було, в принципі, на вечірки. І ми бачимо, тобто двадцять один п'ятдесят під десять вечора, і ну, я набирався тут частинами. Тобто ці графіки показані на п'ятнадцяти хвилинах, на тридцяти хвилинах десь. Я більшість там, наприклад, свого часу торгую на хвилинному графіку, ось, на п'ятихвилинному графіку, оскільки я по історії не міг повернутися, тому, ну, в принципі, заскрінив так, як є. Ну і ми бачимо, що я тут просто частинами добирав позицію. Я розумів, що в разі, там, наприклад, свої, в разі невдалої спроби я буду фіксуватися за цією зоною, приблизно в, ну, за нею просто. А, ну і, в принципі, зловив оцей відскок. Зловив непоганий відскок, на якому, ну, вдалося тут заробити, по-моєму, під півтора-два проценти. Тут, ну, можна порахувати. Е, да, десь півтора, півтора відсотка. В принципі, такий, ну, достатньо швидкий трейд і о, достатньо цікавий. От, і, ну, якщо ви можете збачити, то, в принципі, я був правий по динаміці, те, що в принципі, ціна звідси приблизно з цього діапазону розвернулася, і це саме ще раз підчеркує те, що в динамічному підході нам один, одним із головних аспектів це зрозуміти просто по контексту, куди рухається ринок. Іноді може бути не так важливо саме виконання позиції, тобто сама там точка входу, вона може варіюватися, ви можете там іноді підусереднити позицію, але завжди треба розуміти, де ви виходите. Тобто ми більше та витрачаємо свій час на швидкий прохід перших, других фаз, і потім вже після цього можемо, наприклад, більш серйозніше підійти до ринку. А так, якщо ми розуміємо, куди рухається ринок, ми іноді можемо, скажімо так, підзабити на саму технічність виконання трейду. Отже, наприклад, давайте розберемо ще якийсь підхід. Це був шорт по євро, якщо я не помиляюся. Так, це був шорт по євро, трішки тут криво обрізав, але це був, якщо не помиляюсь, шорт по євро, да, один нуль сім це євро. Тобто, в принципі, аналогічна ситуація була, це був чи понеділок, я не пам'ятаю. Тобто тут, в принципі, без будь-яких провокацій ціну просто виштовхали вгору. Я розумів, я ставив на те, що це просто така велика-велика провокація, і почав вже в кінці там робочого дня під п'ять вечора, після того, як вони виштовхували, Зняли тут певну якусь ліквідність зліва, я просто почав набирати шорт і зловив оцей такий, ну, нормальний відскок вниз. І ми бачимо, що, ну, насправді, якщо я там би торгував а, це на якомусь живому своєму аккаунті або інакше, то в принципі тут резонно було посидіти, тому що, ну, в принципі, тут, тут по динаміці я знову був правий, ціна пішла вниз за цією, скажімо, зонкою, яка типу штовхнула ринок вгору, засадила всіх в лонги, а, і потім знову всіх зняла. Тобто головне розуміти контекст, головне розуміти посил ринку, технічність виконання е, трейду, е, ну, в цьому моменті вона, можна сказати, була не зовсім важлива. Тобто тут відторговувалася просто е, сама ідея. Давайте, наприклад, подивимося по золоту також. Цікавий трейд. Також я торгував, знаходячись у цьому боковичку, і просто на корекції я відторговував даний ордер-блок. Так, набирав позицію просто для того, щоб зловити невеликий імпульс вниз. Тобто я крився в рамках цього боковика, я навіть не сидів на пересвіп. Тобто мені імпульсом потім дали, я вийшов. Тобто це було приблизно ось о дев'ятій, о десятій ранку, об одинадцятій ранку я, в принципі, цю всю історію пофіксив. Тобто, ну, на ринковій сесії. Хоча це можна трейд віднести більше до статичного, але оскільки там виконання просто набором позиції, то можна сказати, що він був виконаний саме так в динаміці. Отже, також цікавий трейд по сі пі між двадцять четвертим червня і двадцять шостим, тобто три робочі дні, ми знаходимося в цьому діапазоні. І основним аспектом торгівлі в цьому діапазоні це було зверху брати шорт, знизу брати лонг. Все, тобто без ніяких там видумок і супер моментів, просто розуміючи контекст ринку, ми бачимо, що двадцять четвертого числа я прокатався на один лотик вниз, зловив цей імпульс. двадцять, двадцять п'ятого числа я відкуповував теж, заробив достатньо непогано. Так? Ну і в принципі далі ось тут такий більш БУ якесь було. Ну і потім також основний цей був лонг. І в принципі, в принципі все. Ось достатньо примітивна, звичайна там торгівля в динаміці, в певному діапазоні, зверху шорт, знизу лонг, все. Тобто дані, дані трейди мені там е, дали нормальний прибуток, так, е, який мені дозволив там пройти фази або забрати фанди. Тобто це був такий певний набір моїх позицій, е, які я торгував. Е, якщо ви хочете з ними там ознайомитися більше, можете написати мені в Телеграмі і зв'язатися зі мною, я вам там все покажу, допоможу чим треба, проконсультую, тобто звертайтеся. І це достатньо цікавий інструмент, так, для того, щоб реалізувати, наприклад, наторгувати якийсь свій певний капітал, тому що, ну, дійсно ризики, які ви несете, торгуючи проп, мінімальні. Тобто ви можете закласти там п'ять собі пропок по п'ятсот, це буде дві з половиною тисячі доларів, там, і спробувати там їх проторгувати на півроку, їх більш ніж може вистачити вам. Тобто там вже буде більша робота, якщо ви будете прям всі пропи проходити, просто потім правильно їх між собою скомпонувати, зрозуміти, де що ви торгуєте, як це відбувається. Ось. А, і, о, тобто це дійсно, я хочу визнати, е, хоч я і більше прихильник е, торгівлі на live-аккаунті, а, пройшовши для себе ці два челенджі, я зрозумів, що це дійсно е, цікавий інструмент так, для того, щоб працювати в, виключно в intraday торгівлі. А якщо ви класний підкований трейдер і ви розумієте свою стратегію, ви розумієте, що таке ризики, ви розумієте е, якісь свої кращі сторони, і тим паче, якщо вони більше там динамічні, ви розумієте, що таке забирати всередині дня, всередині якоїсь, наприклад, всередині якогось інтервалу, так, це сесії може бути, то це дійсно може вас сильно забустити. Я сам хочу сказати, що там, торгуючи якийсь певний час проп компанії, коли там я зливав, то в мене дійсно я виріс в плані трейдера, я змінив деякі підходи в, саме в своїй торговій стратегії. І, скажімо так, коли я початково закривав ці проп-компанії просто для якоїсь галочки, просто для себе, мені цікаво було як трейдеру пройти, то пройшовши, для мене в ці проп-компанії відкрилося трішки по-інакшому. Тобто я дійсно думаю, що це цікавий інструмент. Ось, повертатися, наприклад, зараз в проп-трейдинг я поки не готовий, я поки торгую власні кошти на своєму live-аккаунті. Там я просто люблю потримати іноді позиції більше, ніж один день або декілька годин. Я часто, наприклад, там можу проторгувати якісь свінги по нафті, якісь свінги по сріблу я люблю. І коли я бачу можливість якогось певного циклу, бачу якогось певного тренду, то, в принципі, я, мені краще висидіти там. Але, ну, інтрадей торгівля теж клас, я її практикую, я показав вам результати, як це можна зробити. Тому о, ще раз бажаю всім успіху. Підписуйтеся на мій телеграм-канал, там буде дуже багато цікавих новинок. В першу чергу, звичайно, робив це для своїх підписників, можливо, хтось новий з'явиться. Буду радий з вами поспілкуватися, вислухати ваші ідеї, як торгуєте ви. Ось, і на зв'язку.